Доброго дня! Сьогодні у нас третє вересня. І як бачимо, ми закінчили. Це був сьогодні останній точок, з якого ми забрали мед. Правда, ще більше ніж тисячу корпусів треба качати, але це вже неможливо. Головне, що мед є е, в медовому будинку, і ми його викачаємо. І треба три дні приблизно. Окей, але відео не про то. Тут я маю такі сім'ї. Тут в мене пів точка буде такого на тест. Дивіться. Це є десятирамкові корпуси на десять рамок. І це, до речі, відводки зроблені дванадцятого червня з двох рамок розплоду і чотирьох рамок бджоли. І все. Ось. Виглядають дуже гарно. І це є матки з Америки. Фірма називається Golden West. Та якби Золотий Захід. Такого пасічника називається пасічник Ренді Олівер. Він дуже багато робить тестів, старається вивести бджолу, яка може дати сама собі ради проти кліща. Ці бджоли, тут в мене є двадцять. Я, треба було купити більше, ніж двадцять, але дуже дорогі. сімдесят доларів матка. Чи сімдесят п'ять навіть. А, я їх, можна сказати, не лічив від кліща. Я зробив, помив тільки три сім'ї, бо, як бачите, то вже пізно. Я мусив їх погодувати, бо дуже мало кормів було. <clears throat> Я зробив тест на кліща, то в трьох сім'ях я не знайшов нічого. Це ні про що не говорить, бо тому що є ще багато відкритого розплоду, але це вже плюс. Так що я буду сюди приходити досить часто на цей точок. І буду їх мити, і буду старатися не лікувати. І будемо бачити, що з того буде. Також у нас тут є що. А щоб це все побачити, треба обов'язково підписатися, ставити коментар, вподобайку і дивитися відео повністю до кінця. Я дуже даю багато інформації. Може комусь корисно, може не корисно, але це таке. Кому не корисно, то і не дивиться. І я практично розказую все, що я роблю, і дуже багато одинакових запитань, які говорилися у відео, просто люди перемотують. А тут у нас це мої шестирамочники. Це вони були зроблені, <laughs> якщо я не пам'ятаю, це були зроблені на плідних матках, але тако аж моїх, виведені, виведених на моїй пасіці.
І вони теж гарно виглядають. Повні корпуси, дали добре меду. Ці дали три корпуси меду, вони досить пізні відводки були. Також оці три корпуси меду дали. І також тут в мене ще є тут такий точок, все на купу. І також є в мене мої міні-нуклеуси. Теж виглядають дуже гарно цього року. Вже холодно. Сьогодні вночі передає п'ять градусів тепла. Це вони працювали ціле літо. У мене тут є двадцять штук. Вони працювали ціле літо. Але це, про це відео буде пізніше. Менше з тим. Зараз є двадцять штук. Кому цікаво про міні-нуклеуси мої, напишіть, я розкажу. Так що не забуваємо підписатися на канал для багато цікавих відео. Дякую, до побачення.